Вітаю наших глядачів. Працює Виноградів Т В, в ефірі підсумкова передача «Події тижня». Я Вікторія Кормош. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Розширене засідання колегії Р Д А зібрало у великому залі керівників структурних підрозділів, голів сільських селищних рад, керівників бюджетних організацій, установ та правоохоронних органів, головних лікарів закладів охорони здоров'я району. Районна газета «Новини Виноградівщини» без керівника. Підстава – закінчення строку дії контракту, згідно з яким редактор Василь Кіш був прийнятий на роботу. Вперше в історії Виноградова красуня Корнелія Готра буде виборювати титул на конкурсі «Міс Україна». У понеділок, двадцять першого січня, голова районної ради Олег Любімов, керуючись статутом комунального підприємства «Районний редакційно-видавничий комплекс «Новини Виноградівщини», підписав рішення про звільнення головного редактора Василя Кіша із посади редактора. Підстава – закінчення строку дії контракту, згідно з яким редактор був прийнятий на роботу.
Стабільний ритм роботи районки зазнав змін. З початку тижня офіційним розпорядженням керівник звільнений з посади. Формальна підстава – закінчення строку дії контракту, згідно з яким редактор був прийнятий на роботу. Проте дійсними мотивами колектив вважає політичні репресії над газетою з боку голови райради. З цього приводу працівники районного редакційного видавничого комплексу «Новини Виноградівщини» у листі звернулися до народних депутатів Верховної Ради Івана Бушка, Валерія Лунченка, Валерія Пацкана, голови Виноградівської райдержадміністрації Тетяни Граб, голови Виноградівської районної ради Олега Любімова, депутатів Виноградівської районної ради, колег ЗМІ.
В понеділок, двадцять першого січня, ми стикнулися з такою ситуацією в редакції, що прийшли з розпорядженням із районної ради комісія і звільнили редактора з роботи. Для нас це був шок. Колектив був дуже так негативно настроєний на те, що навіть хотіли всі йти на прийом до голови районної ради і просити за чому справа, чого хочуть звільнити редактора. Робота робилася налагоджено, тираж піднявся в нас, стабілізована така стала стабільна робота, злагоджений колектив. Ми вважаємо, що неправильно звільнили і Ми будемо добиватися того, щоб редактор остався з нами на подальші роки.
Зібрали е, проспілкові збори колективу, е, на яких ну, обговорили власні позиції стосовно цього питання. Наразі колектив як, знаходиться так, як вершник без голови, і може виникнути в нас проблема з оплатою заробітної плати. Люди фактично всі на своїх робочих місцях, люди працюють, але наразі доволі така напружена ситуація і сподіваємося на позитивне вирішення.
Прокоментувати ситуацію навколо районної газети та її керівника Виноградівське телебачення попросило засновників комунального підприємства.
Ніякої екстраординарної ситуації немає. Голова районної ради виконав рішення сесії Виноградівської районної ради, прийняте у дві тисячі десятому році, яким було передбачено укладення контракту, тобто дозволу на роботу головним редактором газети «Новини Виноградівщини» і керівником редакційно-видавничого комплексу «Новини Виноградівщини» Кішом Василем Васильовичем, укладенням контракту на три роки. Контракт закінчився двадцятого січня дві тисячі тринадцятого року. двадцять першого січня мною, як головою районної ради, було зроблено останню крапку у тому рішенні, тобто підписано розпорядження про звільнення керівника підприємства в зв'язку з закінченням строку контракту. З боку районної ради жодного політичного аспекту немає. Є кодекс законів про працю, є статут підприємства, є контракт, який підписаний двома сторонами. Умови цього контракту в будь-якій ситуації, в будь-якій країні, в будь-якій е, установі повинні виконуватися. Тому з боку районної ради жодної політики немає. Друге питання, що політика, е, вірніше політиканство, починається з другої сторони, тому що любе звільнення і втрата, скажімо, такого ключового гравця на політичному полі Виноградівщини для однієї з провладних сил в Україні, в Закарпатті, і, зокрема на Виноградівщині, це досить суттєва втрата. І тому закінчення контракту намагаються прив'язати до якихось політичних переслідувань, що фактично я не сприймаю. Коли людей звільняють з боку адміністрації і люди не згідні з тим, люди просто-напросто йдуть до суду відстоювати свої права у суді. Відповідно до статуту підприємства, в міжсесійний період виконуючим обов'язком керівника підприємства призначається спільним поданням голови ради, голови адміністрації. На другий день після звільнення Кіша Василя Васильовича я подав проект розпорядження на розгляд голові райдержадміністрації Граб Тетяні Дмитрівні з тим, щоб призначити виконуючим обов'язком того, хто по функціональним обов'язкам зобов'язаний виконувати функції керівника. За останні два роки, особливо за останній рік, коли Газета взяла курс виключно на висвітлення тільки політичної діяльності однієї політичної сили, пропаганду тільки одного із кандидатів в депутати. Для мене, як для голови районної ради, як для засновника, було незрозуміло, чому відмовлялися у друці іншим політичним силам. Тобто політичні сили готові були заплатити гроші газеті, заплатити гроші колективу, чим самим зменшити навантаження на бюджет. Але головний редактор без пояснення відмовляв тим політичним силам у друці цих матеріалів. Наскільки мені відомо, відмовлено було «Свободі», відмовлено було ка ем ка ес і однозначно було відмовлено Єдиному центру. Це, по суті, відмова від коштів. І статутні, під-, статутні документи, установчі документи передбачають, що це госпрозрахункова організація, яка в першу чергу повинна заробляти гроші.
Хочу зразу відмітити, що як другий засновник ми маємо ущемлені права, які можна прослідкувати. Юристи наші опрацьовували ці всі статути, контракти і так далі. І е, друга сторона засновник, е, я, наприклад, так розумію, якщо ми хочемо мати злагоджений механізм роботи в тому чи іншому напрямі із е, районною радою, ми маємо користуватися такими самими правами, як засновник, як перша сторона, як один із засновників. Історія закладення десь цього конфлікту була дуже давно, у дві тисячі восьмому році, коли із складу засновників вивели, за пропозицією голови районної ради Олега Любімова, вивели колектив. Я рахую, що це вже був перший, перший поштовх е, думати, що десь закладується механізм однобокого реагування на е, керівника районної газети. Так не повинно було бути, тому що якщо ми говоримо, що ми так дуже дбаємо за права того чи іншого колективу, а це в нас закладено і в нього в посаді, в мене в посаді, в нього в функціональних обов'язках, у мене функціональних обов'язків, як у голови адміністрації, за колектив треба думати не на словах, а думати у забезпеченні їх законних прав. З боку голови районної ради на той період головою адміністрації був Василь Якоб. Такі питання були, скажімо, мені про них прямо невідомо. Але зі слів тих юристів, які брали участь у створенні цих документів, юридичних, засновницьких документів, можу сказати, що ситуація також була дуже непроста, дуже непроста. І я думаю, що, можливо, даже от ця історія конфлікту якраз відти почалася, тому що Цього опрацьовуючи, по-перше, ми як засновники не маємо пакету документів щодо редакції як один із засновників. Я, наприклад, рахую, що це є уже порушення прав засновника, бо чого кажу, що просити в них? Та тому, що по статуту і по всім іншим установчим документам, у рішеннях і так далі прослідковується питання, що керування щодо прийняття звільнення, укладання контракту, прийняття і так далі, право, першочергове право має районна рада. Тільки сесія районної ради може приймати рішення звільнення чи прийняття того чи іншого керівника, якщо говоримо, наприклад, на посаду редактора районної газети. Це другий аспект. Третій аспект. В статуті свідомо або несвідомо закладено такий аспект, що голова районної ради від імені двох засновників укладає контракт. Це юридично неправильно. Це зараз наші юристи, юристи районної адміністрації ці аспекти всі витягають, аналізують, формують у єдиний такий блок аналізу, і ми будемо думати, що з цим робити. Це третій такий аспект. Четвертий аспект. Ем, якщо ми говоримо, що е, дане звільнення, закінч... може говоримо не за звільнення, а закінчення контракту припало на такий період, де ну, міжсесійний період, така норма відображена в статуті, як вона регулюється, але, але не відре... у статуті ніде не, неправильно не сформована процедура, як її зробити. Чітко є, що у міжсесійний період за спільним поданням ради і адміністрації формується таке поняття, як виконуючі обов'язки. Але що розуміти міжсесійний період? Завтра буде сесія, завтра він виконує обов'язки чи ні, якщо міжсесійний? А якщо завтра на сесії не приймають редактора з тих чи інших причин, післязавтра, після сесії знову наступає міжсесійний період. Що це? Це виконує обов'язки той редактор, який ми спільно погодили на виконання, чи ні? Тобто, я рахую, що тут юристи дуже багато питань не опрацювали, от що й породжує таку, ну, скажімо, можливість скористання ситуацією. Нами, як засновником, подано проект спільного рішення, як того вимагає статут, двадцять першого, тобто двадцятого Василь Васильович був покладений до відома до виконання розпорядження, з чим він не згодився, наскільки я знаю, бо проводились ми вже такі, ну, скажімо, певні розмови з цього приводу, він приходив. І двадцять першого числа ми зареєстрували в загальному відділі районної ради лист і пропозицію та проект спільного розпорядження, де на виконання обов'язків до призначення сесією редактора, поза як це єдиний законний шлях і, скажімо, компромісний шлях вирішення тих питань і єдинозаконний шлях, ми винесли пропозицію на призначення виконуючим обов'язки Е, Кіша Василя Васильовича. Це була наша пропозиція як засновника. Станом на сьогодні ми відповіді не отримали. Ну, надіємося, що все-таки якась, е, якась компромісність у цьому питанні має спрацювати.
Перше в цьому році розширення засідання колегії відбулося двадцять четвертого січня в Великому залі будинку влади. Питань було три: стан надання медичної допомоги населенню Виноградівського району за дві тисячі дванадцятий рік, хід реалізації постанови Кабінету міністрів про залучення в районі громадян до державної підтримки за утримання молодняку великої рогатої худоби за період дві тисячі дванадцятого року та підсумки роботи із зверненням громадян в райдержадміністрації протягом дві тисячі дванадцятого року.
Начальник відділу охорони здоров'я райдержадміністрації Михайло Поличко у своїй доповіді зазначив, що захворюваність дорослого населення знизилася, що вказує на покращення якості лікування, зменшення хронічних захворювань. Серед основних цілей та завдань, які стоять перед охороною здоров'я у дві тисячі чотирнадцятому році, забезпечення координації дій з метою раннього виявлення всіх видів захворювань, особливо туберкульозу, онкозахворювань та попередження малюкової смертності, а також сприяння підвищенню професійного рівня медичних працівників на етапах надання медичної допомоги, покращення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я району, покращення якості і доступності медичної допомоги для населення району на первинному та вторинному рівнях за рахунок змін в структурі охорони здоров'я, які намічено зробити в світлі реформ в галузі. До речі, районна поліклініка працює у три зміни, але більшість відвідувачів намагається потрапити на прийом до лікаря саме до обіду, що і створює великі черги. Друге питання розширеного засідання колегії стосувалося сільського господарства, про хід реалізації постанови Кабінету міністрів щодо залучення в районі громадян до державної підтримки за утримання молодняку великої рогатої худоби за період у дві тисячі дванадцятому році доповів начальник відділу агропромислового комплексу Василь Феєр. Такої дотації вже отримали вісімдесят відсотків людей. Заключним питанням засідання розширеної колегії стала інформація начальника відділу здійснення документообігу, контролю та роботи зі зверненням громадян апарату райдержадміністрації Біани Любки щодо підсумків роботи зі зверненнями громадян протягом дві тисячі дванадцятого року.
Розширену версію засідання колегії Р Д А дивіться одразу після випуску інформаційної програми «Події тижня».
двадцять другого січня в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року відзначається державне свято День Соборності та Свободи, запроваджене на честь акту воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Цього дня також прийнято згадувати іншу подію, яка відбулася рівно на рік раніше. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року це прийняття четвертого універсалу Української Центральної Ради, яким проголошувалося повна незалежність Української Народної Республіки. Два роки тому День Соборності на офіційному рівні було скасовано, натомість встановлено День Соборності та Свободи України. А для жителів Закарпаття ця дата знаменна іще й тим, що саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року була створена Закарпатська область. З нагоди цього свята у Виноградові, як і по всій державі, відбулося покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку і Олександру Духновичу. В урочистому заході прийняли участь керівники району та міста, представники трудових колективів, громадських організацій, молодь та ветерани праці, всі ті, хто шанує свою країну та її славну історію. І в продовження теми соборності України. Об'єднання українських земель у єдину цілісну державу – подія великого історичного значення загальноєвропейського масштабу. Місцева влада обмежилася в цей день скромним покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку, зате більшої урочистості святковому дню подали активісти громадських організацій, які провели власне покладання вінків Кобзарю та заспівали державний гімн. У їх розумінні День Соборності знаменує не тільки суто географічну зміну кордонів, а й духовне об'єднання різних гілок українського етносу у єдиний народ, єдину країну. Своїми роздумами навколо етичних, культурних, моральних цінностей сучасної України ділиться лідер районного осередку Народного руху України Михайло Юрійович Лісіцький. Розмову з ним можете переглянути у нашому суботньому ефірі о чотирнадцятій годині за київським часом. Відтепер громадяни реєструватимуть право власності на житло без Б Т І. З січня цього року реєструє будь-яку нерухомість Державна реєстраційна служба. Оформляти документи громадяни будуть в одному кабінеті, замість Б Т І утворено нову структуру при Мін'юсті. Б Т І виконуватиме ті ж функції, що й раніше. Єдине, ця структура не буде реєструвати право власності на нерухоме майно.
Процедуру проведення державної реєстрації прав на об'єкти нерухомого майна суттєво змінять та спростять для власників та користувачів нерухомого майна, розповідає начальник реєстраційної служби Наталія Свириденко.
Закон про державну реєстрацію був прийнятий у четвертому році, тільки була можливість нашої держави створити тільки тепер єдину базу. Дотепер реєстрацію прав на нерухоме майно проводили працівники Б Т І. Вони користувалися тимчасовим положенням про порядок реєстрації речових прав, і люди мали можливість в Б Т І все оформити, і інвентаризацію, і провести саму державну реєстрацію.
З нового року функції реєстрації відійшли до реєстраційної служби, але з двадцять восьмого грудня внесені зміни у тим-, у інструкцію про проведення інвентаризації. Тобто з нового року будуть мати можливість проводити інвентаризацію суб'єкти господарювання, які будуть мати в штаті одного або трьох працівників, які отримують відповідний сертифікат.
Неймовірно, але факт. Виноградівська красуня, майбутній стоматолог, а нині львівська студентка, п'ятикурсниця Корнелія Готра виборола почесний титул «Міс Львів». Зараз дівчина на практиці знаходиться вдома у Виноградові і готується до найпрестижнішого в Україні конкурсу краси «Міс Україна». Виноградівському телебаченню вдалося поспілкуватися із титулованою красунею.
Спочатку я не думала йти на цей конкурс. Взагалі мене конкурси краси не цікавили, хоча мені з першого курсу неодноразово пропонували там брати участь на міс університету, але я завжди відмовлялась, тому що для мене було головніше учоба в університеті. І тут, тепер на п'ятому курсі, у нас була вечірка від медичного університету, і просто до мене підійшла організатор конкурсу Валерія Никифорець і запитала, чи я не бажаю взяти участь у цьому конкурсі «Міс Львів дві тисячі тринадцять». Я спочатку відмовилася, сказала, ні, я не хочу, тобто це мене не цікавить, і пішла. Ну, але залишила свій номер телефону. Потім вона мені передзвонила, і я вже подумала, ну чим би ні, чим би не спробувати, і пішла на кастинг. А були три кастинги, прийшла один, другий, третій, і так потрапила в чотирнадцятку дівчат.
Угу, от розкажи про своїх тих конкуренток, які вони були.
Конкуренток. Спочатку це була така дуже дружня атмосфера, дівчата всі там люблять одна одну, все там так добре. З кожним днем, як приходив конкурс, мав підійти конкурс, то вже починалось там, видно було... по- Ні, такого не було.
Шпильки в туфлі.
Ми всі дружили, ми всі разом навіть ходили там в кафе, разом сиділи. Але вже було чути від дівчат, типу, ну там вже дійсно починалась конкуренція, особливо в день конкурсу ми навіть ніхто ні з ким вже не розмовляли. До речі, моїм друзям, рідним дуже там велике дякую, тому що саме вони, саме завдяки їм, я думаю, я і виграла на цьому конкурсі. Тобто вони мене завжди, вони мені телефонували, підбадьорювали, писали. Щодо голосування в інтернеті, то Виноградів взагалі взяв таку активну участь в цьому. А друзі, я не знаю, вони, певно, були більш раді за мене. Вони сиділи в залі, в оперному, вони до мене всі підбігли потім. Це взагалі це було дуже добре, дуже гарно.
Миті щастя, чи розділили твої батьки рідні?
Батьки, ну, тато спочатку не повірив.
Мама, мама так само, вона була дуже рада, але перші слова, які, які її були, це було: але ти продовжиш вчитися. І все, на цьому було все. Краса, вона всюди, вона вже не відіграє таку велику роль. От поєднання краса, розум, впевненість, яскравість, от це вже тут більше йде.
Служба цивільного захисту у Виноградівському районі територіального управління ем ен ес у Закарпатській області повідомляє, що з чотирнадцятого по двадцять перше січня на території району сталися наступні події. п'ятнадцятого січня біля четвертої години ранку надійшло повідомлення про пожежу в надвірній споруді на добудованій сауні в ес ем те Королево по вулиці Червоноармійська. У результаті пожежі знищено дерев'яну надвірну споруду на площі двадцять метрів квадратних. Пошкоджено дрель, болгарку, перфоратор, бетономішалку. Причина пожежі та збитки встановлюються. Травм та жертв на пожежі не було. Футболістки із Королева найкращі в області. Збірна команда Виноградівської ДЮСШ «Колос» виборола першість на Різдвяному кубку області з міні-футболу. На урочистому нагородженні команди побувало і Виноградівське телебачення. Селище Королево здавна славилося своїми спортивними традиціями. Останнім часом спорт у селищі занепадав, проте його взялися відроджувати. Нещодавно меценати збудували в селищі спортмайданчик зі штучним покриттям, взялися за відновлення колись славетної селищної футбольної команди «Локомотив». А тепер до цієї благородної справи відродження спорту в селищі долучилося і молодше покоління королівчан. Дівчата із місцевої футбольної команди вже вдруге вибороли першість області. Саме тому привітати їх приїхали поважні гості. Не оминув цю подію й новообраний депутат Верховної Ради України Іван Бушко, котрий вже давно підтримує спортивні починання королівських меценатів.
Спортивний майданчик в минулому році ми відкрили. Думаю, цього року прикладемо зусилля і відреставрують колишній стадіон «Локомотив», що потребує таке велике селище, як Королево. А школа номер два, де ми зараз знаходимося, буде складена проєктно-кошторисна документація, відповідний проєкт, тому що тут, крім спортивного комплексу або спортзалу, потрібно також ще декілька приміщень для навчання, тому що школа має більше чотириста п'ятдесят учнів, а фактично має одинадцять приміщень, а двадцять два класи. От вони виходять з цієї ситуації як можуть. Тому а, при можливості буде будуватися спортзал, їдальня, а також декілька навчальних класів.
Побували на нагородженні і патріот свого селища депутат районної ради Юрій Довбак і селищний голова Павло Іваніга.
Мене дуже радують ці досягнення, і скажу вам чесно, що на самому ділі, якщо по-чесному, я не є дуже великим прихильником футболу, а є, я є дуже великим прихильником спорту. Я за здоровий образ життя, за е, перемогу. Дійсно, на самому ділі е, Королево завжди відзначалося е, хорошими спортсменами.
У додаток до почесних грамот дівчата отримали і фінансову винагороду від народного депутата Івана Бушка. Найбільше почестей цього дня отримала капітан футбольної команди Олександра Сулейманова, адже окрім перемоги вона виборола і титул найкращого гравця обласного турніру з мініфутболу. І до інших новин спорту. У спортзалі силових видів спорту районної ДЮСШ «Колос» пройшла відкрита першість із паверліфтингу. Змагання проводилися по п'яти вагових категоріях. До п'ятдесяти кілограмів перемогу здобув Давид Медвецький, до шістдесяти кілограмів Юрій Шустов, до сімдесяти кілограмів Отило Савко, до вісімдесяти Іван Фізер. У категорії вище вісімдесяти кілограмів призером став Олександр Фурик. Переможців нагороджено грамотами директор школи ДЮСШ «Колос» Василь Розгоні і тренер з важкої атлетики Олександр Марчук визначили склад збірної Виноградівщини, яка буде представляти наш район на обласних змаганнях. Зимовий кубок району з волейболу серед чоловіків завершено. За вихід до фіналу боролися п'ятнадцять районних команд, шість із яких пройшли у фінал. І вже двадцятого січня цього року у спортивному залі Виноградівської загальноосвітньої школи номер вісім пройшли фінальні ігри. Участь у змаганнях за зимовий кубок взяли команди Виноградів три, Соколята, Севлюш, а також збірні команди сіл Олешник, Доротинці, Велика Копаня. За підсумками змагань переможцем стала команда «Севлюш» із міста Виноградів, тренер команди Омелян Радю, капітан Михайло Русанюк, гравці Олександр Андрусяк, Василь Андрусяк, Отіло Мезов, Віктор Сичов, Михайло Козак та Михайло Погореляк. Друге місце зайняла збірна команда з Великої Копані, третє місце у «Соколят» із Виноградова. Відтепер щороку змагання за зимовий кубок з волейболу в нашому районі стануть традиційними. Це була підсумкова передача «Події тижня». Я ж прощаюся до наступної зустрічі в ефірі. До побачення.